Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі ОВА. Нагадую перевести телефон у беззвучний режим. Сьогодні е, говоритимемо на брифінгу про проведення в області всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства, яка стартувала саме цього дня і триватиме до десятого грудня. І про це детальніше розкажуть нам Андрій Шемець, директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської О Д А, начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Андрій Зеляк та керівниця мобільної бригади соціально-психологічної допомоги у місті Чернігів Олена Надточій. Починаємо, пане Андрію, прошу.
Да, дякую, доброго дня. Е, да, вже сьогодні, двадцять п'ятого листопада, стартує е, всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства. Мета акції – це привернення уваги суспільства до про-, до проблем, які часто замовчуються, до про-, до проблем подолання насильства в сім'ї, жорсткого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захист прав жінок. Е, Департаментом, як, е, всім відомо, є загальним координатором, регіональним координатором, е, міжвідомчої координації щодо питання попередження, е, домашнього насильства, насильства за ознакою статі. Е, Департаментом щокварталу узагальнюється інформація та здійснюється її аналіз щодо випадків вчинення домашнього насильства та проведення заходів щодо попередження насильства. Згідно, е, згідно з даними міжвідомчої статистики, за дев'ять місяців двадцять четвертого року в області зафіксовано шість тисяч дев'ятсот сімдесят сім звернень щодо фактів, е, домашнього насильства. Постійно проводиться, е, соціальна робота сім'ї, які перебувають, е, на обліку та опинилися, е, в складних життєвих обставинах, зокрема сім'ї, де існують випадки вчинення насильства або виникає реальна загроза цього вчинення. Протягом дев'яти місяців двадцять четвертого року центрами соціальних служб області, фахівцями соціальної роботи територіальних громад надані послуги тисячі двісті сорок трьом родинам. З них чотириста сорок чотири особи поставлені на, на облік, сім'ї поставлені на облік, які опинилися в складних життєвих обставинах. Під соціальним супроводом перебуває сто дев'ять сімей. Е, Також, користуючись, е, нагодою, поінформую, що на даний час в області, е, у тридцяти дев'яти територіальних громадах створено п'ятдесят спеціалізованих служб підтримки, е, постраждалих осіб. Послуги надають три денні центри соціально-психологічної допомоги, які пос-, е, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою с-, статі. З них два центри з кризовою кімнатою, шість спеціалізованих служб первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства, і сорок одна, е, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Е, Загалом спеціалізованими службами, е, за цей період надано більше одина-, е, послуг більше ніж одинадцяти тисячам сімсот, е, особам. Е, Як і в двадцять першому році, так і в двадцять третьому Чернігівська область приймала участь в Отримані субвенції на розвиток спеціалізованих служб попередження, ну, насильства. Так, додались чотири, в чотири громади, в яких створені центри, це Варвинська, Ніжинська, Борзнянська, Сосницька, та придбано автомобіль, ну, спеціалізований автомобіль для мобільної бригади, це в Корюківській громаді. У двадцять четвертому році чотири громади – Варва, Борзна, Куликівка і Короп – отримали субвенції з державного бюджету, а саме це йде на придбання спеціалізованих автомобілів для консультаційних служб. Тому до кінця року маємо надію, автомобілі будуть придбані і вже будуть надавати якісні послуги безпосередньо в цих громадах. Важливий аспект в реалізації заходів щодо запобігання та протидії домашньому насильству – робота з всіма членами родини, в тому числі з кривдниками. Департамент, як уповноважений орган, ну, державної влади в Чернігівській області, проводить навчання, і в двадцять першому, двадцять четвертому році проведено три навчальні семінари. За результатами навчання сто тридцять один учасник отримав сертифікат і має право організовувати та проводити програми для кривдників. За дев'ять місяців двадцять четвертого року рішенням суду направлено сорок дев'ять осіб для проходження програми для кривдників, пройшли програму двадцять дві особи. Також я поінформую вас, що не тільки робота в, ну, в соціально-психологічних центрах, мобільних бригадах, але до цієї акції, яка сьогодні розпочинається, це проведення ряд заходів і громадськими організаціями, спеціалізованими службами, органами поліції, територіальними громади. Так, у нас в цьому році будуть проводитись безпосередньо в всіх районах і територіальних громадах засідання дорадчих органів, засідання за круглим столом, дискусії з обговорення проблем насильства, семінари та тренінги. Інформаційно-просвітницька кампанія в соціальних мережах, мережах «Ми проти насильства», флешмоб «Діти проти насильства», тематичні літературні та виставки тематичних матеріалів з питань запобігання домашньому насильству, конкурси малюнків, соціальної реклами, фотовиставки серед дітей шкільного віку на теми «Права дитини», «Ми проти насильства», «Скажемо насильству ні», «Ні насильству в сім'ї». Відповідна тематика, і безпосередньо до цього будуть долучатися не тільки департаменти, громадські організації, як я зазначав, так і органи поліції велику профілактичну роботу здійснюють як в громадах, так і в закладах освіти. Думаю, пан Андрій про це нас поінформує. І е, хочу нагадати, що працює гаряча телефонна лінія за номером п'ятнадцять сорок сім, е, цілодобово, безкоштовно. Е, На неї можна звернутися з питань домашнього насильства, протидії торгівлі людьми, насильство за ознакою статі. Не тільки, якщо за цією гарячою лінією надаються послуги як і психологічні, так і соціальні, можна звернутися, отримати перенаправлення, якщо безпосередньо урядова гаряча лінія не вирішує, ну, відповідно до цих органів, які опікуються цим питанням. І е, нагадую ще раз, що в Чернігові працює два, два денних центри соціально-психологічної допомоги для осіб, постраждалих від домашнього насильства, насильства за ознакою статі, один е, денний центр з кризовою кімнатою, який одночасно може приймати десять осіб, і термін перебування складає від десяти до двадцяти діб. І також мобільна бригада соціально-психологічної допомоги для осіб, які постраждали від домашнього насильства, насильства за ознакою статі, діяльність, яка, діяльність якої створена за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Тому мережа і сама робота щодо профілактики попередження в області щорічно розширюється, щорічно додаються нові центри соціально-психологічної допомоги, створюються денні центри, ну і також розширюється мережа мобільних бригад, які надають якісні послуги не тільки на території міста Чернігова, а в кожній громаді, де вони створені, працюють. І департамент спільно зі всіма колегами працює над тим, щоб вони щорічно збільшували, створювалися і надавали якісні послуги. Дякую.
Дякую. Будь ласка, пане Андрію, про роботу поліції.
Всім доброго дня, дякуємо за запрошення. <clears throat> Я також зупинюсь на деяких цифрах порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, як ми спрацювали взаємодії з органами місцевого самоврядування, <clears throat> відповідний департамент, іншими соціальними службами. Значить, у нас за останні, останні дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки було збільшення кількість випадків заяв та повідомлень про факти домашнього насильства. В цьому році ми бачимо тенденцію майже на півтори тисячі цих заяв менше. Значить, на сьогоднішній день у нас надійшло сім тисяч шістсот чотири заяви, аналогічний період двадцять третього року дев'ять тисяч двадцять три заяви ці повідомлення з домашнім насильством, серед яких <clears throat> двісті чотирнадцять за дві тисячі двадцять третій рік, двісті дев'яносто чотири подано дітьми. За результатами даних звернень підтверджено чотири тисячі тридцять три факти домашнього насильства, відповідно, відносно жінок підтвердило сімсот дванадцять, дев'ятсот шістдесят п'ять фактів відносно дітей та тридцять шість фактів домашнього насильства вчинення дітьми. Ну, що про це говорить? Я думаю, що на це впливають деякі чинники, деякі особи, які були сімейними кривдниками, було призвано в армію, належна якісна профілактична робота поліцейських, а також соціальних служб, тому що, я думаю, за останні два роки дуже якісно включились територіальні громади, де підключаємо соціальних працівників після заяв та повідомлень, які спільними рейдами проводять певну профілактичну роботу, і є певний сенс, і бачимо позитивну цьому динаміку. Значить, за вказаний період виявлено у нас сім тисяч сімсот тридцять три <clears throat> За аналогічний період двадцять третього року сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять адмінправопорушень, тобто кількість адміністративних правопорушень зросла. Поясню, в чому вона зросла, тому що ми пос-, почали застосовувати такі, ем, важелі управління, як впливу, е, м, терміновий заборонний припис, да, і постійними перевірками в рамках дотримання цього припису ми виявляємо певні порушення. Тобто, м, враховуючи ці, е, обмеження, які встановлюються <clears throat> тимчасовим забороненим приписом, ми виявляємо і є певна, е, кількість збільшення адміністративних цих протоколів. Хоча як, е, позитивний результат можна відмітити, що кількість нас заяв, е, за аналогічний період, е, порівняно з аналогічним періодом минул-, минулого року, вона зменшилась. Протягом двадцять четвертого року, е, розслідувалось він-, вісімдесят дев'ять кримінальних проваджень. Е, <clears throat> аналогічний період двадцять третього року сто тридцять, тобто бачимо майже на сорок, е, кримінальних проваджень менше за статтею сто двадцять шість, сто двадцять шість прим один Кримінального кодексу України. Е, сорок дев'ять проваджень направлено вже до суду, аналогічний період двадцять третього року вісімдесят сім. Ну, е, я думаю, також цифра про це, ця про щось говорить, е, <clears throat> про, м, якість, е, спільної нашої роботи. Да? Впродовж двадцять четвертого року на території нашої області було виявлено, м, три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири сім'ї, де систематично вчиняється домашнє насильство. Е, Практично на протязі звітного періоду ми ці всі сім'ї, е, відвідали як мінімум один, максимум два рази. Ну, от, і, е, здійснюємо контроль тих кривдників, які стоять у нас зараз на облі-, на обліку. <clears throat> У межах щорічної всеукраїнської акції ми, відповідно, е, можна сказати, е, посилюємо, е, відповідну профілактичну роботу. Основно, основним нашим критерієм це являється відвідування даних сімей, що я вже сказав раніше, е, сімейних кривдників, проведення просвітницьких заходів, проведення профілактичних лекцій на, з, е, певними категоріями населення для того, щоб досягти певного результату. Е, Хоча, <clears throat> якщо так подивитися на ці цифри, вони, е, можна сказати, десь так нас, е, м, е, дають певну надію на нашу якість роботи, але ж, я думаю, не треба нам забувати, по який час ми живемо, і є, я думаю, над чим задум-, е, скажімо, до чого готуватися і чекати, е, приходу наших воїнів <clears throat> Збройних сил для мобілізації, так, і відповідно, <clears throat> думаю, що ми, м, е, маємо якісний важелі управління. Про це говорить останні наші три роки роботи, якщо підсумовувати так коротенько нашу діяльність на протязі дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за увагу.
Дякую за інформацію. І перейдемо до роботи мобільних бригад. Будь ласка, пані Олено.
Всім доброго дня. Е, Трошечки хочу додати стосовно того, що розказували колеги.
Стосовно військовослужбовців, останнім часом дійсно збільшується кількість викликів по домашньому насильству в родинах військовослужбовців, які приходять чи у відпустку, чи проходять реабілітацію. І там надзвичайно важка робота, дійсно, тому що дуже часто постраждалі не хочуть оприлюднювати факти насильства і можуть не звертатися до поліції, наприклад, а досить мало буде звернутися просто до соціальної служби, тому проводити якісну роботу там дійсно дуже важко. Плюс травматизація дітей надзвичайно важка в таких родинах. Згідно законодавства, якщо дитина присутня при вчиненні насильства, вона вважається автоматично постраждалою, і, відповідно, ми залучаємо службу у справах дітей, і ну, надзвичайно важко працювати тоді, коли не визнають проблему. У нас в бригаді всього-навсього два спеціаліста – це психолог і фахівець із соціальної роботи. Але, тим не менш, протягом двадцять четвертого року, з першого січня по двадцять п'яте листопада, по сьогоднішній день, ми охопили тисячу сто двадцять шість первинних повідомлень про вчинення насильства. Більше половини із них повторювались. Статистичні показники зараз вам не скажу, оскільки я не підводила поки що ці дані. І це свідчить про те, що не спрацьовує той от комплекс послуг, принцип, за яким треба надавати допомогу постраждалим. Тому що дуже мало поліції, дуже мало просто соціальної служби, дуже мало просто психолога. Тут треба скоординовані такі політики, і тут треба притягну-, притягати кривдників до відповідальності. А це не завжди відбувається, тому що досить часто постраждалі платять штрафи за своїх кривдників. Також у нас в місті прийнята програма для кривдників, але немає спеціаліста, який би її реалізовував, і знайти такого спеціаліста досить важко, бо це досить складний напрям. Направлення кривдників на проходження програми були, але це кривдники, які мають або психічні захворювання, або соціально небезпечні хвороби, або алко-наркозалежність. Відповідно, говорити про якісне проходження ними програми, навіть якби був би спеціаліст, тут мова про це не йде. Тому тут має бути співпраця з прокуратурою, з судами, для того, щоб можна було, ну, скажімо так, якісно опрацьовувати дане питання. Надзвичайно велика співпраця в нас іде із нашим центром соціальних служб. Ми місце базування бригади в нашому центрі соціальних служб. В подальшому, скоріше за все, місце базування буде в денному центрі, який відкрився два тижні назад. І ми вже перенаправляємо постраждалих для того, щоб вони отримали широкий спектр послуг. Це і правнича допомога, це і психосоціальна підтримка. Залучаємо громадські організації для того, щоб надавати гуманітарну допомогу, тому що є категорії постраждалих, яким необхідна ця гуманітарна допомога, хоча на сьогоднішній день це не є такою первинною ланкою підтримки постраждалих осіб.
Все-таки треба якось їх, їм допомагати рухатися по цій піраміді інтервенцій, і, ну, на жаль, все-таки є такі категорії. Приблизно десять відсотків постраждалих взагалі відмовляються отримувати будь-яку допомогу, тобто ми приїжджаємо, ми пропонуємо, і все, що ми можемо зробити, це надати всі необхідні контактні дані для того, щоб вони потім зверталися. Як показує практика, вони звертаються, але знову ж таки визнати проблему і вийти із того кола насильства надзвичайно важко, і їх вистачає на одну-дві консультації. Тому знову ж таки тут мова йде і про комплексний підхід, і про роботу із кривдниками, і про формування нульової толерантності до насильства. Що ще важливо? Протягом шістнадцяти днів проти насильства ми будемо проводити профілактичні заходи в навчальних закладах заплановані, в денному центрі в нашому також буде групова робота проводитися. Заплановано два круглі столи і буде засідання координаційної ради нашої міської з питань запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Я сподіваюся, що в такому вигляді конструктивного діалогу ми обговоримо такі важливі питання. Що ще є важливим, це розробка алгоритмів взаємодії, взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи в системі запобігання та протидії, тому що надзвичайно важко працювати з особами, які мають інвалідність, надзвичайно важко надавати послуги людям похилого віку. Велике питання стоїть також, це якісна допомога чоловікам, які постраждали від насильства, тому що це така стигматизована тема, але все-таки кількість звернень від чоловіків, вона збільшується. Ну, наприклад, ми щотижня точно виїжджаємо в чотири-п'ять родин, де постраждалими є чоловіки. І для того, щоб визнати їм саму проблему і отримати допомогу, треба перетнути надзвичайно великі бар'єри, сформовані якраз стереотипним уявленням стосовно гендерних ролей в суспільстві. Стосовно саме, власне, кризової кімнати. В кризову кімнату неможливо поселити чоловіка постраждалого. Тобто нам треба розвивати можливості надавати послуги не тільки постраждалим жінкам і дітям, а на сьогоднішній день надзвичайно великий спектр хабів, відкритих громадськими організаціями, де вони можуть отримати всі необхідні послуги. А от для чоловіків такого поки що немає в нашій громаді. По Україні є і тато-хаби, де з ними працюють, і різні ветеранські хаби, де надають послуги. У нас є серцевір, і ми перенаправляємо туди родин ветеранів, військовослужбовців, тому що Тут треба також комплексний підхід, і тут треба працювати і не тільки з військовослужбовцями, і змінювати, ну, тут навіть не змінювати, а надавати їм допомогу, тому що дуже багато змінюється в їхньому світобаченні, коли вони приходять в мирне, в мирний простір. Тут треба працювати з родинами, оскільки вони чекають своїх чоловіків такими, якими вони були до того, як вони потрапили на війну. А, на жаль, так воно не відбувається. І оці от очікування, вони часто не справджуються, і, відповідно, рівень конфліктності надзвичайно зростає. А, дякую.
Дякую вам. Тоді, будь ласка, переходимо до запитань, шановні представники медіа.
Можна? Юрій Махурич, Чернігівський, до пані Олени. Скажіть, будь ласка, таку загальну інформацію ми отримали, там статистика і так далі. Якщо так підсумувати, то за три майже роки повномасштабної війни, які підсумки можна, чи які тенденції відбуваються? Чи змінила повномасштабна війна цю ситуацію з насильством і в яку сторону?
Угу.
Ну, по статистиці, начебто, пан Андрій сказав, що менше заяв, а насправді як?
Тут можна розглядати в декількох локусах. По-перше, по статистиці в нас також менше показники, аніж в минулому році. Але вони менше саме від поліції, яка надає інформацію до уповноваженого структурного підрозділу з питань насильства і які потім надають цю інформацію нам для опрацювання. Самостійне звернення, їх, їх надзвичайно багато. Не можна говорити, що це погано, якщо збільшується кількість насильства от на сто відсотків, тому що, да, кількість звернень. Тому що люди починають довіряти. Вони довіряють поліції, вони довіряють сервісам і спеціалізованим, і базовим, і вони знають, що вони можуть отримати допомогу. Дуже важливо тут якраз профілактика. Будь-яке явище найдешевше попередити. Тому що надзвичайно дорого надавати послуги постраждалим особам, а попередити найдешевше. І ось якраз профілактичні заходи, вони впливають і на кількість звернень, і на попередження того, чи буде відбуватися насильство в сім'ї. Досить багато постраждалих взагалі не розуміють, що щось там у них відбувається, тому що поняття норми, воно таке дуже суб'єктивне, слизьке. І от після профілактичних звернень вони можуть звертатися для отримання допомоги і попередження ускладнення певних наслідків. Правнича допомога точно, точно так само. Багато постраждалих взагалі не знають, що вони мають право на безоплатну допомогу. І це потрібно їм роз'яснювати для того, щоб убезпечити себе. От той самий обмежувальний припис, подати заяву до, позов до суду на обмежувальний припис. Їм може допомогти правнича Б П В Д, безоплатна правнича допомога.
Ось, кількість звернень самостійних збільшується. Кількість повідомлень від поліції менше, але це не означає, що насильство як явище, скажімо так, починає, має тенденцію до зменшення. Скоріше за все, рівень довіри збільшується, рівень напруги збільшується, тому що психоемоційний стан українців, він надзвичайно важкий.
А щодо вікового показника, ну, якось зміни відбуваються чи ні в цьому плані?
Збільшується кількість дітей, які звертаються за послугами. Наприклад, за останні два місяці у нас, я скажу не за всю кількість дітей постраждалих, а от стосовно сексуального насильства. Особисто я працювала за останні два місяці із чотирма постраждалими дітьми від сексуального насильства. Вони були перенаправлені від інших суб'єктів для того, щоб, ну, відповідно, їм були надані послуги психосоціальної підтримки, психологічної безпосередньо. Ось. Стосовно дітей, які страждають від інших форм насильства, багато дітей самостійно звертаються, багато дітей не витримують а, отієї атмосфери, яка відбувається в родині. Багато дітей а, займають позицію рятувальників, от цих от домінуючих дорослих по відношенню до своїх дорослих. І діти не хочуть терпіти тоді, коли батьки сваряться, вони самі викликають поліцію. Але знову ж таки, працювати тільки з дитиною – це знімати симптом. Проблему це не вирішить.
Дозвольте, як кажуть, підсумовуючи, вірно, і пані Олена зазначила, і пан Андрій, кількість звернень, якщо вона збільшиться, це показник гарної роботи всіх органів, які задіяні в координації профілактики цього ганебного явища. І воно буде збільшуватись, тому що, правильно ви зазначили, що є довіра, є мережа, є куди звернутися, де отримати послуги. Да, певна категорія не знає звернутися куди за безоплатно, але в цьому напрямку також робота проводиться, як в громадах, так і в районах, інформується, є алгоритм взаємодії, перенаправлення. Це питання нам треба буде опрацювати щодо чоловічих хабів, тому що це питання є, і пан, пан Андрій зазначив, і воно буде збільшуватись. Але ефективна робота поліції в цьому напрямку, ось пан Андрій показав, що вона є ефективною, кількість звернень зменшується. Але головне, щоб звернення люди не боялися приходити і розповідати. А наше спільне, спільне завдання – це профілактична робота. І ми не будемо, як і в цьому році ми не зупинялися, будемо знову ж таки отримувати субвенції, розвивати мережу, збільшувати мобільні бригади, тому що насамперед профілактика. Чим більше профілактичної роботи, тим більша кількість звернень і більша кількість виявлених фактів, які можуть навіть до органів поліції не дійти, тому що спеціалізовані служби це все врегулюють. Тому тут, я думаю, що позитивна динаміка роботи всіх задіяних структур державних установ, громадських організацій, Національної поліції в цьому напрямку Чернігівській області є.
Дякую.
Я ще також пару слів хотіла додати от стосовно важливості поліції. Новий підрозділ СОБи Служби освітньої безпеки. Я мала можливість познайомитися із обласними СОБами, проводила для них захід по превенції суїцидів серед дітей і знайома із нашими міськими СОБами. Це надзвичайно важливо налаштувати, налагодити з ними співпрацю, тому що вони взаємодіють із дітьми. І вже були перенаправлення, тому що діти, вони в таких довірчих стосунках із цими поліцейськими, і, відповідно, вони повідомляють про те, що відбувається в їхніх родинах. Це дуже важливо. Тому безмежно дякую поліції, без вас ми б точно не справилися.
Дякую вам теж.
Дякую, шановні друзі. Якщо на цьому запитань немає, тоді брифінг завершуємо і бажаємо успіхів всім, хто працює в цій сфері.
Дякую.
Дякую.
Дякую.